Американський благодійний фонд «Джем» продовжує допомагати внутрішньо переміщеним особам. Гуманітарна допомога надійшла і в село Іванівка Кобеляцької громади.
Одеяло, майки, полотенце.
У кожному такому наборі теплі ковдри, засоби гігієни та продукти харчування. Усе, що знадобиться багатодітній родині, говорить батько трьох маленьких дітей Сергій.
А приехали, потому что сильно шумно у нас. Постельная білизна потрібна, засоби гігієни тоже потрібні. Спасибо за допомогу. Как бы лишнего ничего не будет.
Іванівка – віддалене село, де нині проживає 22 родини переселенців. Серед них і пані Ірина зі своєю родиною.
Плануємо тут зимувати, але дуже скрутно тут зимувати, тому що гуманітарна допомога не так часто нам сюди трапляється. Тому будемо звертатися на ваші організації в надії на те, що ви нам допоможете <laughs> вижити в скрутній ситуації, яка сталася.
Нема куди повертатися поки що і Наталії Вікторівні, вона з Херсонщини.
У Фейсбуці я прочитала їхню допомогу, яку надають людям, і звернулася. Відповіли, допомогли, дякуємо.
Набори з усім необхідним в Іванівку доправили депутати Полтавської обласної ради.
Люди майже залишені на призволяще, і вони вимушені шукати через інтернет, через Фейсбук будь-яку допомогу. І, в принципі, так само відбулося і цього разу. І я сподіваюся, що ми змогли хоч чимось людям допомогти. І вони чекають нас і надалі. Ми не плануємо зупинятися, тому що люди, вони потребують допомоги в незалежності від пори року.
Благодійники обіцяють, не оминуть увагою кожен, навіть найвіддаленіший куточок області, де є внутрішньо переміщені особи.